Привіт, дякую, що подивилися це відео. Ми для вас записали доволі багато різних фортепіанних творів, які ми до цього з моєю викладачкою тренували, вчили і от тепер нарешті записали. Чекаю на ваш лайк, на ваш коментар, якщо вам сподобалося це відео і ви хотіли би побачити ще більше. Ну а ми вже займаємося над новими творами і готуємося до того, щоб вам їх показати і виконати. Поцілував.